Друзі, п'ятнадцяте січня. Після обіду у нас, у нас вже стався колапс. Нас сипе й сипе, місто Дніпро. Проспект Богдана Хмельницького стоїть, там уже регулювальник вручну вийшов. Світлофори, мені здається, скрізь відключені. Зараз проїдемо, подивимося. Але пішов сніг. Я сьогодні, друзі, їздила знову в державну структуру і там провела п'ять годин, робо-, п'ять годин. Так, я сиділа. В цей час стояла мій, стояв мій автомобіль, то на криші автомобіля було п'ять сантиметрів снігу. Ось що хотіла вам сказати. Отак засипає помаленьку. І знову ми їдемо зараз по Запорозькому шосе. Ну, поки що не бачу, щоб проходили автомобілі і, на, і чистили. Водії толерантні, один одного пропускають, їдуть помаленьку. Так, нас засипає. Подивимося, що буде зранку. На Запорозькому шосе світлофори працюють. Тут іще йде тягнучка. Друзі, зараз шістнадцята година, п'ятнадцяте січня, двадцять шостий рік. Снігу зранку сьогодні насипало уже двадцять сантиметрів. Це місто Дніпро. Тому невеличкий, невеличка тягнучка є на дорогах. Вийшли вже на дорогах ручні регулювальники. Обов'язково дотримайтеся, дотримуйтесь дистанції, тому що машини буксують, їдуть отак. Дорога ось така. Хто хоче чистити, іде снігочисна техніка чистить. Одним словом, зима. Подивіться, подивіться, скільки це, це зранку. двадцять сантиметрів снігу в нас насипало. Мороз невеликий, вітерець середній.